Усім привіт! Мене звати Бурченко Катерина, і на конкурсі я представляю 11-й філологічний перший клас. Я творча особистість, і моя душа завжди прагне до самовдосконалення. У майбутньому я мрію випустити свою власну лінію одягу. Як і кожній творчій особистості, мені потрібне натхнення, яке я отримую від подорожей. Безсумнівно, мені це вдасться, адже сильна підтримка моїх батьків завжди зі мною.
Я Єгорова Юлія, учениця 11-го фізико-математичного класу. У вільний від навчання час займаюсь карате та беру активну участь у громадських рухах нашого міста. Люблю радувати своїх друзів приємними сюрпризами, зробленими власноруч. Також мені подобаються діти, тому у майбутньому хочу стати мультиплікатором. Іншим учасницям хочу побажати сміливості та оригінальності.
Привіт усім! Я Музичук Саша, і на конкурсі «Міс Педагогічного ліцею» я буду представляти 10-й правовий перший клас. У вільний час я займаюся спортивними танцями та граю на піаніно і гітарі. Моя мрія – добре вивчити англійську мову та поїхати навчатись за кордон. Найбільше я ціную у людях здатність завжди залишатися людиною за будь-яких обставин. Усім учасницям бажаю успіхів та гарного настрою.
Доброго дня! Мене звати Рипинська Любов, і на цьому конкурсі я представляю 11-й правовий клас. Моє ім'я Любов, і в цьому дещо є. Активна я, чутлива й емоційна. З дитинства танцями займаюсь, любов до сцени в мене є. І в цьому конкурсі я прагну здобути успіхів понад усе.
Я Биш Марія, мені 16 років і я представляю 10-й правовий другий клас. Я шукала себе у різних напрямках. 6,5 років я присвятила художній гімнастиці, а на даний момент знайшла себе у східних танцях. У майбутньому я хочу створити свій музичний гурт і надрукувати свою особисту книгу. Бажаю іншим учасницям успіху і упевненості у собі.
Вітаю всіх! Я Кучеренко Олена з 10-го першого філологічного. В майбутньому я хочу стати успішною людиною. Вирішила взяти участь у конкурсі для того, щоб спробувати себе у чомусь новому. Незважаючи на незгоди, які трапляються на моєму шляху, я впевнено йду до успіху. Бажаю вам гарного настрою і розраховую на вашу підтримку.
Звати мене Дар'я Даниленко, радістю наповнене моє серденько. У фізико-математичному 10 класі навчаюсь у ліцеї. У вільний час люблю займатися спортом і гуляти зі своїм чотирилапим другом. Намагаюсь я суцільним позитивом наповнятись, а на майбутнє плани є, тому стараюся навчатись. Сьогодні ж позмагатися зарані, в новому напрямку відчути настрій, отримати емоції позитив сучасний, йти згуртованим, мов журавлиний клин, усім учасницям в досягненні вершин.
Добрий день, я Катерина Цехмейструк і в конкурсі представляю 11-й другий філологічний клас. Змалку була натурою творчою, захоплювалась мистецтвом, писала вірші, займалася музикою. Я такий собі генератор ідей, на все є власна думка і свій погляд. В майбутньому не бажаю бути офісним планктоном, хочу побувати у кожному куточку світу. Журі бажаю гарних вражень від конкурсанток, а глядачам приємного перегляду.
Усіх вас хочу привітати. На конкурсі я буду представляти найкращий у ліцеї з усіх нас 10-й мовний другий клас. Моє ім'я Марина Бокарьова. Розповісти про себе вже готова. Завжди вважала спорт своїм життям. Смак перемоги – дивовижне відчуття. У вільний час читаю та співаю, а інколи у віршування поринаю. Дівчатам я бажаю всім позбавитись тривоги. Нехай на конкурсі розстелиться нам успіху дорога.